Камери, ми не можемо на місці ознайомити.
Дивіться, дивіться, я вам скажу більше того, він
Вислухайте, будь ласка, мене і не перебивайте.
Не кричіть, не нам.
Будьте з повагою. Будете перебивати, я зараз взагалі відмовлюся з вами спілкуватися.
Та можете відмовлятися.
Ну то все, не звертайтесь до мене.
Ну я не звертаюся. В смислі я не звертатись?
Ви навіть не хочете вислухати, ви навіть не хочете мене слухати і перебиваєте.
Так тому що ви єресь несете.
Єресь ви несете.
А, да?
Да, вам нема що робити, ви починаєте ходити з телефоном і потім викладувати.
Да. Мені скучно в житті, да? У мене, знаєте, повороти у мене лягло.
Да?
Да.
Ну і що?
Не треба мені розказувати, що мені нема займатися.
Ведіть себе нормально.
Так нормально ви ведіть себе.
Я нормально себе веду.
Я бачу, ви на мене повишаєте голос.
Тримайте себе в руках.
Вона на мене, говорю, повишать голос.
Друзі, усім привіт! Я рад вас знову вітати на своєму каналі. Сьогодні буде дуже цікаве відео. Вогонь, як то кажуть, молодець, хлопець, військовослужбовець, будучи у відпустці, підійшов до працівника поліції, почав з ним спілкуватися, оскільки побачив, як поліціянти штурмують водія, який їхав нібито без паска безпеки, не пристебнувши його. Дивіться це відео до кінця, обов'язково робимо репост і вже ж я зроблю юридичний аналіз.
Пане поліціянт, то дайте водію права в руки. Ви знаєте, пред'являть, а не передавати.
Чому? Ну хай пред'являє, в чому проблема.
Ну, так дайте йому в руки, і він вам пред'явить.
Пред'явіть, будь ласка.
От. Вам смішно?
Гарна робота з вашої сторони. Так, смішно.
Звісно.
Ну я просто з вас.
А чому, а що ви смієтесь? Чому? Я клоун?
Ну, тому що мені не зрозуміло ваша позиція.
Пане офіцер, ви будьте, будь ласка, вічливіші, тому що я теж офіцер. Я офіцер Збройних сил України.
Тому що і що? Ну і що?
Майте повагу, як мінімум.
Ну і що?
І, будь ласка, 11.73, кепочку, головний убор, у вас форма одягу, як і в мене вона є. Не порушуйте.
Як ми бачимо, поліція, знову ж таки, жодної поваги як до військовослужбовців, так і до громадян України. Ні, ні, а вже ж не всі працівники поліції такі, однак більшість з них ви бачите, як себе поводять.
Зараз в даний момент я пристойно себе веду.
Ведіть себе пристойно, будь ласка. Ведіть себе пристойно. Я вам роблю зауваження. То прийміть до уваги. Будь ласка, 18.3, щоб я не йшов за книжечкою, вам не показав, що це таке.
Кузянчук Олександр.
Ваше, будь ласка, посвідчення. До повного ознайомлення.
Як я звільнюся, я потім вам представлюсь і будемо з вами спілкуватися.
До повного ознайомлення. До повного ознайомлення.
Я трошки зайнятий зараз.
На вас буде накладено стягнення, я вас попереджу, до повного ознайомлення, пане офіцер.
Добре, добре.
Значок уже ваш є, да? Все, супер. На вас я зразу напишу жалобу. Ви, пане поліціянт, представитесь мені, будь ласка.
Так, поліцейський Кононенко Олександр Олександрович, управління патрульної поліції міста Києва.
Олександр, займайтесь справою, потім тоді займемося цим небайдужим громадянином.
А що за мною займатися? Согласно чого будете за мною займатися?
Ну, якщо ви підете собі по своїм справам, тоді займатися.
Да, я зараз напишу на вас заявлення і все буде добре.
Добре, добре.
Будь ласка, представте ваше.
Можете не зараз, можете потім написати.
Ні, обов'язково.
Ми трошки зайняті, не відволікайте нас від службових обов'язків.
Да, я не відволікаю. Ви займайтесь. Ви ж займаєтесь, у вас же що, колегіальне или що?
Так.
Колегіальне? А чим це предусмотрено?
Законодавство.
Законодавством?
Вибачте, як ваше прізвище?
На зауваження ви громадяни так а кому ви служите, скажіть, будь ласка.
05? 02.
Обов'язково сьогодні, завтра до пана іще звернуся до одного вашого начальника.
Мастак звертатися до керівництва.
Супер.
От, по вас видно, що ви мастак.
Конечно, конечно.
Ходити з телефоном і звертатися до...
Конечно. А чим це мені щось забороняє, чи що? 34 стаття Конституції. Вам що, щось говорить?
Яка?
34 стаття Конституції.
І що?
І що? Ну, ви не знаєте законодавства?
Знаю.
Ну, так і що там пише?
Що там пише?
Збирати, розповсюджено, ну, так і все.
Збирайте, розповсюдьте.
Я вас фіксую, я не знімаю.
Фіксуйте.
Ви знаєте, що зйомка, що це таке?
Фіксуйте. Я ж кажу, це от люди такі, як ви, вони завжди фіксують, збирають, скаржаться.
Ну, які як ми. А хто це як ми? Хто це як ми? А де ви служите, пане? Звідки? З якого ви управління? Хто ви такий взагалі?
Зараз я поспілкуюсь з водієм, потім з вами поспілкуюсь.
Я вас зрозумів. І за мною поспілкуйтесь, будь ласка. Ви ще ж йому предоставите села 268, 252, да? Докази ж. Розгляд справи, все як положено, 278, розпочинайте.
Не забуваємо, друзі, про те, що не потрібно передавати свої документи працівникам поліції у руки, тому що ви можете стати, як то кажуть, заложником ситуації. Тому що ми вже декілька разів бачили такі інциденти, коли забирають ваші документи працівники поліції і потім досить-досить довго мусолять вас на штраф. Тому не забувайте, якщо є законна підстава, то ми пред'являємо, ми не передаємо ваші документи.
Ну, хай покажу відеодокази, розгляд справи розпочнуть, 278. Мабуть, треба книжечку, да, піти мені взяти. Розгляд справи ви вже розпочали?
Не заважайте.
Я не роззаважаю, я висловлюю свою громадянську.
Зараз ми розмовляємо, спілкуємося з водієм.
Ви знаєте, що є громадянська позиція, пане поліцей? Я не знаю, хто ви.
Не заважайте, скільки вам раз повторювати? Ви не чуєте, чи ви глухий?
Я не заважаю, я вас запитую.
Ви не даєте навіть можливості поспілкуватися з водієм.
278, розпочаток розгляд справи, у нього буде клопотання, будь ласка, надайте йому відеодоказ або інші дані, які у вас є. Я вас перепрошую, пане. Ви чуєте мене чи ні? Надайте йому, будь ласка, согласно 278, у нього буде клопотання, відео, фотодані, інші.
Може, вже 268?
Ви розпочали розгляд справи? Ви знаєте, що перед розглядом справи чи всі його клопотання були задоволені?
Повторіть законодавство.
Вам принести книжечки? Будемо повторювати разом?
Законодавство проходить.
Будемо повторювати разом?
Вірно каже військовослужбовець, а як же стаття 278? Все чітко, згідно 278 КУпАП визначено, є підготовка до розгляду справи. І на даному етапі вирішується клопотання. І вірно, необхідно заявляти клопотання про дослідження доказів, оскільки якщо є докази, тоді вже можна вирішувати щодо притягнення до відповідальності особи. Якщо їх нема, то все, нема складу адмінправопорушення. Так, дійсно, книжечка завжди повинна бути поруч. Друзі, хто ще не долучився до нашого клубу, не забуваємо приєднуватися до клубу юридичного захисту водія. Ми завжди вам допоможемо, якщо ви втрапили у складну ситуацію з працівниками поліції. У нас є кол-центр, усі деталі і умови за номером телефону, а також в описі під цим відео.
Ні, мені не скучно. Соблюдайте, будь ласка, закон. Я вам зробив зауваження за ваш головний убір.
Я навпаки підходжу до водія, щоб водій не порушував правил дорожнього руху.
Ви що мені сказали? Так, будь ласка, якщо він порушив, а він уже порушив?
А ви починаєте мені заважати. Ви Дайте мені працювати.
Пане, він уже порушив?
Так.
Чи де він порушив? Це вже утреждений факт.
Ну, в даний момент порушив право, конечно, конечно.
Це утреждений факт. У нас презумпція невиновності, 63 стаття Конституції. А в суд, пане, прийдете, якщо будете виписувати постанову?
Якщо запросять, будь ласка, конечно.
Прийдете?
Ну, конечно.
Я вам дам номер адвоката Болтика. Обов'язково.
А самі прийдете.
Попросіть у нього допомоги, скажете, що є така от ситуація. А в мене є свої військові обов'язки, ви знаєте, я виконую обов'язки, а ви їх не виконуєте як належним чином.
Виконуєте, чого ви заважаєте іншим.
Я їх виконую належним чином.
403.
Так правильно, ну все правильно ви говорите, так надайте.
Кожний водій має право.
Правильно.
А там вказано, що я повинен надати?
Надайте йому, будь ласка.
Там вказано, що водій має право.
Конечно. Ну, він порушив вас, надайте його, ознайомте його з його правопорушенням.
Ви ж трошки путаєте, що водій вимагає, а що я маю, а що він має право.
Що я трошки путаю? Так ознайомте його з правопорушенням. У нас 63 стаття Конституції, поки його вина не...
Ми говоримо з вами говоримо, а ви не чуєте.
Поки ви...
Я перепрошую, я
Якщо немає ніяких доказів, побажайте пану водію гарного вам дня.
Вам гарного дня.
Та я розумію.
А тут не відволікайте нас, будь ласка.
Я від вас не відволікаю.
Ви мені покажете?
Я ж вам сказав, що немає технічної можливості вам зараз показати. Чи ви не чули?
Ну так а чиї це проблеми?
Дякую.
Три рази вам сказав.
А чиї це проблеми?
Ні, два рази ви сказали.
Будьте чоловіком, порушили, відповідайте.
Цікаво, працівник поліції каже, да? Та будь чоловіком. Це що, новий доказ? Будь чоловіком. Так читайте КУпАП, там чітко визначено, що є доказом.
Ну вибачте, ви ж сказали мужчина. Ну так будьте мужчиною, ви тим паче ви офіцер. Поважайте, будь ласка, честь мундіра, якщо вона у вас є.
Ну, можливо, я помилився, ви так стверджуєте.
Ну так звісно. Ну ми ж з вами нормально ведемо діалог.
Це ненормальний діалог.
Ну так а смисл, а в чому ненормальний діалог?
Нормальний діалог без телефонів, без образ. А ви починаєте мені ображати, погрожувати, розповідати, що ви
Ні-ні-ні, а з вами, а я вас чим-то образив? А чим я вас образив? А чим я вас образив? Погрожувати, дивіться, я вас не погрозив, я до вас сразу підійшов, попросив вас за власне
Кліщенку і кому ви там ще, Білошицькому мали.
Конечно, конечно. Ну так я покажу.
Ну, то яка може бути нормальна розмова?
То чому що ви не розумієте зауваження?
Якщо ви ведете собі не по-чоловічі, то яка може бути розмова?
Дивіться, якщо мен... Ви чуєте мене? Я веду себе по-чоловічі, якщо у мене є... Дивіться, якщо я порушу форму одягу, ви знаєте, що мені за це світить? Догана. Із зарплатою зняттям 3000 гривень.
Ну, у вас такі, ви, напевно,
Ну так звісно. А якби ви знали, що це таке догана, і у вас би так би робили, би ви б цього б не робили, правильно?
повірте, було в мене доган достатньо.
Ну, я думаю, у вас вона не буде на останню, якщо ви будете не слідувати закону.
Той, хто працює, завжди має догани.
І всім НПА. Ви всі сослались на всі НПА.
Я стояв на місці, я не рухався.
Дай Бог, що у вас було час, сходіть, наберіть обов'язково
Така думка. Да, обов'язково.
Я не рухався.
адвокат Болтик на ютубі каналі, так же само там все є. Ви їй снесете цю постанову два щелчка. Я вам клянусь.
Ви включили камеру, коли ви стояли тут, а я не рухався.
Він вам доказує, що говорить, ознайомте мене з правопорушенням, ви говорите, мене їх нема.
Як так можна?
Ви йому надали скористатися адвокатом?
Я йому говорю, я вам говорю, що будь ласка, хай користується, що ви.
А ви надали йому скористатися адвокатом? Так, а ви зачитали всі йому НПА?
Я йому забороняю? Я забороняю, так ви ж йому зачитали.
Так, а зачем мені? Це мої обов'язки, мені за це гроші не платять.
Ви то, що повторювати, ви ж при мені все це розказали його права.
Ну так, а що, я не должен йому нічого розказувати.
268 процитували.
Так я йому нічого не должен.
Так ви не даєте можливості
Мені за це гроші не платять.
Та ви навіть не
на Камери ми не можемо на місці ознайомити.
Дивіться, дивіться, я вам скажу більше того, він...
Вислухайте, будь ласка, мене і не перебивайте.
Не кричіть, не нам.
Будьте з повагою. Будете перебивати, я зараз взагалі відмовлюся з вами спілкуватися.
Та можете відмовлятися.
Ну то все, не звертайтесь до мене.
Ну я не звертаюся. В смислі не звертатись?
Ви навіть не хочете вислухати, ви навіть не хочете мене слухати і перебиваєте.
Так тому що ви єресь несете.
Єресь винесете.
А, да?
Да, вам нема що робити, ви починаєте ходити з телефоном і потім викладувати.
Да. Мені скучно в житті, да? У мене, знаєте, повороти у мене лягло.
Да?
Да.
Ну і що?
Не треба мені розказувати, що мені нема займатися.
Ведіть себе нормально.
Так нормально ви ведіть себе.
Я нормально себе веду.
Я бачу, ви на мене повишаєте голос.
Тримайте себе в руках.
Вона на мене, говорить, повишать голос.
Так не перебивайте мене.
Надо вас предоставити в п'яту штурмову або в третю штурмову туди.
Повишати. Я вас попередив.
І я вас попередив.
Все, до побачення.
До побачення, пане поліціянт. Ні совісті, ні служби, нічого. Вас наняли на службу, а не на роботу. Панове, мені стидно, чесно, не знаєте ні законів, нічого. Ну, дуже стидно за вас. Думаю, що поліція буде мінятися. А це так, понабирали на роботу, не на службу, а на роботу вас.
Прийдіть до нас в поліцію, покажіть, як потрібно працювати.
Да, ну, Боже упасі, чесно, я 10 років уже в армії, я знаю, як служити українському народу.
Чому ви такі?
Розумієте, якому я дав присягу захищати. Мене дружина на третьому місяці беременності, виконуючи свої обов'язки, попала під обстріл в Харкові. А ви мені розказуєте. Хоч би постидились би.
Я вас не видел. Вот и все.
Я ж послухайте,
Ну так она зачем вы тратите
Та ви
що я
время?
розумієте, їх обідали, їм тридцятку забрали, і їх обідали.
вам сказати?
Конечно.
Бо вони сутки через двоє, вони тут на блокпостах всі стоять дуже сильно ізморені, тридцятку забрали в них.
Правочки
В них по 30 тисяч позабирали.
ще раз, це управління.
Ви скажете, поліціянт, з якого ви УПП? Все, ви ж закінчили роботу?
Да, управління патрульної поліції в місті Києві. Старший лейтенант Козінчук Олександр Петрович.
Це те, що на Софіївській, правильно?
Які Софіївки?
На Софіївській.
На Солом'янській?
Ну, на Софіївській, да. Ось Софіївського собору, правильно? Та мені вже не треба, ви вже не представились належним чином. Надо було, я ж не буду вас умалювати.
Послухайте, нормально треба адекватно спілкуватися. Я таких, як ви, бачу дуже вже багато.
Так я з вами нормально ізначально. Та я вже поняв.
Нормально себе поводьте.
Да.
Все, гарного дня.
Тільки ви в суд не прийдете, обов'язково напишу на вас скаргу. На ютубі каналі це побачите, як ви працюєте.
А ось і вся повага. Офіцер Збройних сил України каже: я діючий військовослужбовець, я офіцер Збройних сил України. Працівник поліції каже: ну і що? Ну і що, йому все одно. Для них вже війна закінчилася. Я знаю цю людину. Тобі великий привіт, Саша. Є дійсно військовослужбовцем, вже більше 10 років боронить нашу державу. А ці поліцейські, вони просто нехтують як правами людей, так і правами військовослужбовців. Належним чином не вміють спілкуватися, порушують однострій. Ви бачили, да? Однак, військовослужбовець змусив одягти все ж таки кепі на голову працівника поліції. Мені дуже приємно, що контент, який ми робимо, дає, як то кажуть, свої плоди, тому що люди знають свої права і вміють ними вірно користуватися. Тому що працівники поліції взагалі не знають чинного законодавства України. Дуже важливий момент, друзі.
Постанова від 15.05.2019 року Верховного суду. Номер справи я залишу в описі під цим відео. На думку колегії суддів, сам факт визнання особи вини у порушенні правил дорожнього руху не може бути достатнім доказом правомірності рішення суб'єкта владних повноважень і не звільняє останнього від доведення його правомірності. З'ясування обставин, за яких вчинено адміністративне правопорушення, яке водію постановлено за провину, буде неповним і поверхневим, якщо не дослідити його в усіх тих аспектах, про які зазначено вище. Таким чином, є рішення Верховного суду. І давайте не забувати, згідно закону України про судоустрій і статус суддів, чітко визначено, що для всіх суб'єктів владних повноважень, працівник таким являється, рішення Верховного суду вони є обов'язковими до виконання, коли застосовується така сама норма. І ось ми повертаємося до цієї ж проблематики. Бодікамери, які не мають екрана. На попередніх версіях бодікамер вони були. І тому, коли особа заявляє клопотання, користуючись своїми правами, визначеним КУпАПом щодо ознайомлення з матеріалами справи, не було жодних проблем. На сьогоднішній день ця проблема є, тому що особу не можуть ознайомити на місці з доказом. Починають казати про те, що давайте переносити справу. Однак чому я повинен переносити справу, якщо в мене чітко визначені права? Я маю право ознайомлюватися з усіма матеріалами, я маю право ознайомлюватися з доказами по справі на місці зупинки транспортного засобу. Я не хочу жодних переносів. То ваші проблеми, що у вас нема відповідного екрану і технічної можливості це зробити. Друзі, я вже написав декілька листів до міністра внутрішніх справ стосовно цієї проблематики, щоб її вирішили. Відповіді обов'язково я опублікую в своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, друзі, обов'язково переходьте. І ми побачимо, що вони нам повідомлять. Ось те, про що я завжди кажу. Віра лише до Збройних сил України. Хлопці, тримайтеся, ми завжди вам допомагаємо всім, чим можемо, тому що ми бачимо ту ситуацію, яка зараз складається. Працівники поліції трошки зазналися і забулися. Допомагайте один одному, якщо ви знаєте свої права, вмієте ними користуватися. І авжеж, неодноразово ми зазначаємо про те, що якщо порушив, є певна відповідальність. Якщо в тебе нема порушення, нема доказів, то до якої відповідальності тоді притягати особу? Ні до якої. І вірно зазначив військовослужбовець. Побажали б лише гарної дороги та відпустили водія. Однак, на жаль, вони тут склали постанову. Якщо відносно вас виносять такі незаконні постанови, звертайтеся до нашого клубу, ми обов'язково вам допоможемо. Друзі, таким чином вийшов дуже гарний, цікавий матеріал. Мені дуже приємно таке дивитися, тому що я бачу, як люди користуються своїми правами, вміють себе захищати. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Тому, якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйся, щоб знати свої права, і вподобайку, а також комент. Друзі, усім нам мирного неба.